Доброго дня або вечора. З вами Метал Джаз, залізна імпровізація. От зараз маю такий от вал довжиною, він десь 2 метри. Зажав його, перевірив сюди індикатор, сотка гуляє. Сюди теж в межах сотки. Зад розплішив такими от собі коликами. Ну, тут 7 сотих виляло. В принципі, то дурниця. І тут посадка підшипника. Вона була прослаблена. От іменно там, де підшипник вигріз, я вглибився. Діаметр 45, тут зробив 42. От. І потім точу втулку, її розрізаю, як бачите. Запресовую, зажимаю цими от кільцями. І зараз беру електроди для чугуна. Чому для чугуна? Тому що втулка у нас такого металу, який після зварки загартується. І щоб я собі тут різці не поламав, це раз. І два, електроди для чугуна, вони дуже пластичні. Вони не так тягнуть і деформують виріб, я замітив. Бо шов там розтягується. Він потягнеться. От. І буде легко обточити тут той шов. Можливо, я навіть не повністю буду заварювати, а так от заварюю спочатку середину, а потім по краях, якщо лишаться такі дві цятки, то дурниця. Тут лиш би втулка трималася і все. Сплошний шов тут і не конче. І от потім йде отакий от підшипник. Туди він йде отут з такою муфточкою, яка чик провертається і зажимає, і все. От така в мене робота. Зажав я його, як бачите, оцими хомутами стягнув, щоб втулка стягнулася і все. А втулку внутрішню я проточив рівно теж на 42, та як оцей всередині. І потім її далі зжимаєш, і буде пісня. Шов дав спеціально трошки більше, щоб залізти, заплавити електродом там. Отак. От така робота. А роботи тут такі от різні. Вон перед тим бавився з такими от валами. Я вже знімав на ту тему відео, тож тепер доробляв їх, бо трошки робіт було повно, та й клієнтам не горіло. Я вже казав, як, що тут от О, різьбу поправляв і тут поправляв, але як поправляв? Поглиблював фактично. Тут менше поглибив, тут більше. Тут навіть я був підварював. Точніше навпаки, тут товстіше, а оце трошки тоньше. Тут я навіть був підварював, бо тут сильно було вибито. І щоб хоч не сильно втікати від оригінального діаметру, то я наварював. Теж наварював, тут от навіть видно. Не знаю, ні, камера передає. От, видно такий чуть-чуть інший відтінок. Теж чугунні електроди, бо якщо наварити такими звичайними, там патон, неважливо які, загартує, поламаєте різці. От. А так, то тут зажався, тут люнет, поправив центр, оце, і потім люнет зняв, центром підперся і робиш таку от забавку. От такі о роботи всякі різні. Потім от ще такі роботи попадали, теж покажу. До речі, в чому вона цікава, зараз вам скажу. Це я маю на увазі оця робота. Але два слова за оцю. Оце шків від комбайна якийсь. Теж посадка прослаблена, тут чугунними електродами. Там наварюється всередині і проточилося. Тут воно таке трошки пористе, бо внутрішній отвір трохи важко варити тими електродами, вони так підшлаковують, але то не має значення. Підшипник буде сидіти. А от оцей вал, він цікавий чим? Це вал масляної помпи, яка качає масло. <clears throat> Температура масла десь 230, ну 200 з чимось градусів, до 300. Воно тече гаряче для п'єцу, який випікає хліб. Він гріється, той п'єц, маслом. А масло гріють тени. Ну, навіть от така от справа. І йому тут є багато сальників для того, щоб то гаряче масло не почало йти на підшипники, бо потім воно затікає в мотор і хана робиться мотору. І оце все наварене, відшліфоване, видно. І тут такий трошки перехід получився, бо тут різні товщини. І що головне, після зварки цей вал кривить, бо це все ж має бути рівно. Підшипник тут, підшипник тут, тут підшипник, тут підшипник, тут сальники, а оцей кінець його не має кидати. Ну, вдалося вирівняти до пару сотих, кривизна є, але я думаю, пару сотих, як буде там на кінці закидувати, то дурниця.
От. І весь прикол в чому, що клієнти раніше возили це на Польщу, віддавали і ремонтували. Якби що, то я з Тернополя. І це відвозили на Польщу. Чесно кажучи, як мені ціну озвучили, я був здивований, бо ми непогано живемо. В поляків ціна така, що, я б сказав, Україна має великі перспективи бути сильною і потужною, де люди мають зарплати кращі, як в Європі. Скажу так, натякну. Ми перспективи маємо, нам тільки би побороти кацапа і корупцію. От таке відео. От, я вже його поставив телефон на паузу, підварив тими чавунними електродами і вже навіть сточив. І що я скажу? Тут вона ще грубша та втулка на 8 десятих, ну, потім остигає і пружиним в розмір. Може буде таке, я поміряю, чи не дало биття оцей шов. Якщо дав, то з протилежного боку я отут, отако отут пройдусь чуть-чуть на стику, сюди і сюди на втулку зайду трошки. І отут так само тоді хоп-хоп, щоб ще чуть-чуть тягнула сюди зварка. По втулці там нема змісту, бо воно нічого не дасть. Отак от підтягну. Ну, якось така робота. Наразі всім дякую, хто переглянув. Щасливо!